Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакий от комплект переносу болгарського розподільника позаду трактора, а саме праворуч. Е, Людина обрала розподільник з двома плаваючими на три секції, але тільки дві плаваючі. Е, Потім отакі от кити ми надаємо, щоб під'єднатися до розподільника тросами. Троси метрові. Е, Блок важелів на крило, рукоятки до нього, панелька декоративна, щоб все це накрити, і комплект подачі обратки. Штуцери йдуть е, з розподільником у комплекті. Весь такий комплект коштує двадцять п'ять тисяч триста гривень. Е, можете його здешевшити, там щось там не замовляти. Е, наприклад, там подачу обратку не, дехто не замовляє, каже, не треба. Там можна без панелі або панель не в шкірозаміннику, а е, чорний метал фарбований буде без шкірозамінника, буде дешевше на сімсот гривень. Кожну деталь можете придбати окремо. Е, Номер для замовлення в описі під відео. Дякую вам за перегляди. На все добре.